Ох ти! Так, вже можна.
Завжди такий пістолет вісів. Я собі двері відкрив, повидував пилюку.
Так само. Так дівок показують у джондірах, так вони теж це роблять. Усить.
Дівок? Яких дівок?
Дівок, да. Ну, хто на джондірі роблять?
Включив компресор.
Да.
Ні, це костюма нового вдіваєш, а потім сідаєш в трактор.
Да. Коня, да. Галстук воєнний.
І знизу тапочки оставляєш, як у кури.
Ну,
Розпаковка, казав дядько. Розпаковку треба зробити. Ого, що це воно так? Ага. Не поняв. Тож казав, потім запечеться. Ага.
як курам.
Так, це потім щось тут я бачив ще тут.
Що нову меду мочили і продають. <laughs> І кинули курам, кури набігли. <laughs> Так і нам.
Опа! О, бачиш, як красиво.
Ну да.
А ти з моточасами розібрався?
Ні.
Так, мені кажеться, вони знизу.
Хто? Моточаси?
Моточаси, ні?
Та ні, вони на приладах.
Та я знаю, що наприклад, знизу.
О, там десь это,
Так, включаємо, дивимося, де моточаси. Що вам покажу? 3,5 моточаса.
О.
Знизу, 3,5 моточаса. Це скільки? Це настоящі часи воно означає?
Ну, примерно.
3 часа робили.
Да.
Вже трактор. Це багато вже? Це багато. Так, повний бак соляри. Значить, подякувати Дмитру за Агрошопу. Вставлю силочку його каналу, YouTube каналу в описанні відео, який нам
Обіцяв він, да?
не обіцяв, який нам. Коротше, ми його купували.
Да.
О, да.
Щоб нам трактора.
Да, є сайт Агрошоп, є YouTube канал. В нього так само є скаут 40-ка, який він придбав без кабіни і встановив кабіну потім сам. О, буде цікаво, зайдете по силоці, подивитесь. І в описанні вставлю офіційний сайт продаж скаута.
Pay attention to the left Blind spot.
О, вже китайська мова пішла, зо мною говорить.
Китайка, китайка.
Це англійська.
Це англійська? А що ж вона сказала?
Щось там, будь ласка, щось там, щось до лівої сторони, щось там треба.
Ага, з лівої рух людей іде.
А дверка, дверка.
Обережно будьте.
От это.
Ну, ти ходиш, диви квадратиком. Людей же ж квадратиком обводить, бачиш? Синім.
Ага.
Бачиш?
Ну це Аліса зі мною балакала.
Pay attention to the left blind spot.
Угу.
Да.
Мати приревнується.
А що 4К написано? Що це 4К?
Іди, Алісу.
А, ще й флешка намальована, що можна вставити десь.
Ще, ні, ну треба вставити, там вони казали, що треба.
А, типу, щоб писало, типу.
Ну да, а на що писати його?
Ага, прикольно. А що хто казав, що треба вставити флешку?
В началі, як тільки загрузилась екран, я побачила, що написано Need a flash card.
Коротше, на тракторі зараз 3,5 часа мотогодини. 30 градусів це. А що рідина охолоджуюча 30 градусів зараз тут?
Ну, таке так.
Показує. 12,5 вольт. Я понял. Так.
О.
Нагрію кондиціонера попробую.
А ну спереді виключи.
А це не виключається.
Я. Зовсім до ззаді виключили. Горить. Це ні, це габарит, це габарит. Це поворот. Це світло.
Це не повністю виключається. Воно
Що ззаді?
у тракторі це вважається як денний ходовий вогонь. Він завжди працює. При робочому двигуні. Забудьте за його.
Це на тормозі стоїть, а ну нажми тормоз. Горить.
Я на ручник поставив.
Хай горить, да?
Хай нагріється, провіримо кондиціонер.
Давай.
Так, включимо зараз компресор, провіримо повітря, чи качає компресор.
Ключик.
Тому що ми його так і не провіряли.
Зараз ми це зробимо.
А яка основна функція цього пістолета? Обдуть грязь із кабіни?
Ну, це я не знаю.
Ну, я думаю, да. Ну, в фурі в мене завжди такий пістолет висів. Я собі двері відкрив, повидував пилюку.
Так само. Так дівок показують у джондірах, так вони теж це роблять. Висить.
Дівок?
<laughs> Дівок, да.
Яких дівок?
Ну, хто на джондірі роблять?
Включив компресор.
Да, включи.
Провіряємо. Дівок.
А, сцеплення нажать треба.
Дивись.
О.
І дивись сюди.
А що тут?
А це тут манометр показує тиск.
Зверху?
Да. Є там такий прилад.
Ага. Так. Це точно тиск повітря?
Можеш, зараз я подивлюсь, тут навіть ресівер накачати. Ох ти!
Як машина.
Ніфіга! Це не машина, це не.
А.
Дімка, ти знаєш, що таке? Це фура!
Фура. Хуя. Носки надівай.
Біленький, біленький.
Щоб педалі не поцарапати. Снимай. Снимаешь?
Да.
Открываем. Що, познімати таблички? Тут, о, а треба чимось різнути. Вам давайте щось різнути. Що вони ж погорать тут. А це номер двигуна, і вони мають сохранятися. З документами поки. Опа. От і все. Номер двигуна. Тут ще якісь. Що написано? Сертифікат якості, напевно.
Угу.
Двигун КМ 495 ВТ. Його номер. Значить, заявлено 50 кінських сил, але цей двигун начебто на 45. Так як він там електронікою щось удосконалений, то витягнув з нього начебто 50. Ну, така інформація, яку я в інтернеті витягнув.
Два рази.
Там головне, щоб красиво все було. Щоб Васильович побачив, що все-таки по кругу все гарно.
Все гарно, да. Ну,
Все.
як невеста в платі.
Лінзовані фари. LED фари на кабіні.
Як молода в платі.
Мабуть, таке точно не буде.
Це точно, да.
Хай їздить. Воно заводом зроблено, хай їздить. Да. Так, закрили кабіну. Ну, в принципі. Ну, китайоска щось по-англійськи. Оказується, Діана сказала, що то по-англійськи все-таки. Прийомник щось не ловить. Провірив кондиціонера, працює. О, ось. Включаємо. Перше положення. Дує холодним. Так, маємо вже 43 градуси охолоджуюча рідина. 14 вольт нормальна зарядка і 1, і 3,5 часа мотогодини на тракторі. Це у нас аварійка. Лівий поворот, правий поворот. Світло. Стоп. Спочатку треба це включити, потім ось. Оп, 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 оп. Ну, я думаю, світло тут бомбейське. 4 камери вже казав. Обзор 360. Це у нас важелі на гідравліку.
Все.
Пройшов обзор трактора.
На цьому сьогоднішній огляд закінчений, який ми змогли зробити під настрой такої погоди. Підписуйтесь, ставте лайки, заходьте по посиланням, кому треба. Всім пока.